Тому що є риторика в Сполучених Штатів Америки, і щось тут є, щось до нас доходить, щось ні, щось, а, може, ми не знаємо, або щось вони мають, ну, своє на увазі, я не знаю. Дивіться, мені складно оцінювати якісь а, просто слова або речення. Для мене що важливо? Так, угоди, незважаючи на те, що це рамковий, це перший крок. І зрозуміло, що про фонд, куди йдуть гроші, нема що говорити, поки немає договору про фонд. Так? Тобто поки що ніхто нічого не відшкодовує. Питання це важливе. І до тих пір, поки не буде ратифікована угода а, наступна, так? І, але це все про майбутнє, а борг – це про минуле. І я відверто кажу, ми отримували допомогу, ми, допом... ми мали грантові гроші. І тому, яка б сума не з'являлася, якщо навіть там з'явиться один долар, я пояснював колегам на всіх зустрічах з колегами тут, з Secretary of Treasury, з Special Envoy Kellogg, with the Vice President of the United States, with the Secretary Rubio also. So, все, що я їм казав, дивіться, якщо буде хоч один долар в цій угоді, незважаючи, що ви говорите, і що ви кажете публічно, я не знаю, для чого ви це кажете, так? Якщо буде хоч один, то всі країни, які нам допомагали, повинні підійти до нас і сказати, дивіться, ми також е, хочемо вкладати в фонд, і ми хочемо, щоб ви вкладали ті гроші, які ви взяли не тільки в Сполучених Штатах, а брали у нас. І ми хочемо також розраховувати на частину з цього фонду і, і таке інше. І тобто, а давайте-ка всі разом, е, ну, я пояснив, тобто це прецедент і ящик Пандори, скринька, вибачте, скринька Пандори, Пандори. Тому я на це не піду. І тут нещасні наші урядовці, які тут не спали, хоч так, хоч так. І у нас було тут дуже палкі дуже діалоги. Так, і я не піду на десять центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні, і як я і сказав, у наступній угоді, яку ця угода відкриває, там, де ми можемо більш предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, тощо ми готові говорити, якщо ви нам, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути Ну, тобто всі розуміють, в яких ми умовах, ми в війні. І, і ми, я думаю, не зможемо обирати, так і гратися з цим. Тобто я не буду гратися. Якщо мені скажуть, ми продовжуємо допомогу, це буде і в фінансовому форматі, як? Ми даємо вам зброю на тридцять мільярдів, ви повинні нам повернути щось. Скажуть, що? Ми будемо повертати. Ми будемо. І тому що нам потрібна буде ця допомога.
І невелике уточнення по вашій минулій відповіді. Після підписання угоди, чого ми точно очікуємо від Штатів? Це гарантії безпеки, план миру від Трампа. Ось на що ми потім у них будемо питати? От ми підписали, далі.
А далі команди повинні розробити угоду щодо цього фонду. Ну, щоб ця перша угода працювала, потрібна ще одна угода. Ну, знаєте, як у юристів. Чому я не пішов після університету в юристи? Тому що от, от це все ваше життя ось таке. Не конкретика. У мене батько математик, мені завжди було простіше з ним розмовляти. І от отак з юристами. Коли ви закінчите з цією угодою, обов'язково треба друга, бо не працює ця. А після другої буде третя, яка повинна спрацювати. Тобто, е, Боже, збав, є юристи, слава Богу, нехай вони працюють. І, тобто, вони будуть працювати, щоб був фонд. І це ратифікація в парламенті, зрозуміло чому. Тому що там конкретні гроші. Там після вже того фонду, там вже, ну, там що прописали, то, то і буде. І там вже конкретні інвестиції з того моменту.
А угоду не треба ратифікувати?
Цю?
Да.
Ні.
Добре.
А, цю не, не потрібно.
Так і по планам, бо то ми підписали.
Тому що вся ця угода про загальні засади і про а, добру волю створення фонду, який буде наповнюватись п'ятдесят відсотків від майбутнього. Але так як фактично поки немає реального фонду щодо угоди фонду, тобто нічого не може наповнюватися. Розумієте, да? Без наступної угоди, ну, воно так не буде діяти. <clears throat> Тому там потрібно е, наступні кроки потрібно ратифікувати. Ну і для мене це також важливо, тому що між першим кроком і другим кроком ми повинні зрозуміти, і де ми зі Сполученими Штатами Америки з точки зору така, я ж цього і дуже хочу.
Так, от, от про що я питаю, да, да.
І тому я вважаю, що наша зустріч з президентом Трампом одна, там, ось ця, або, або це буде складова різних зустрічей на рівні різних наших представників після цієї зустрічі. Я думаю, це важливо. Ми всі повинні зрозуміти, що не буде просто ceasefire, а у України немає гарантій безпеки. Дивіться, ну, ну так воно не буде. Буде тільки так, закінчення війни так, що ми знаємо, що завтра вона не починається. Ну так.